Таунхаус з ремонтом дев'яносто квадратних е, метрів, коштує зараз сто п'ять тисяч доларів. Покажу вам планування і навколо, як все виглядає. Це кухонна зона, якраз під вікном, він кутовий, е, власна зона відпочинку, є камін на дровах. Тут по периметру першого поверху йде тепла підлога на водяному контурі, два, дві ванни, одна з них на першому поверсі, власна парковочна зона, якраз в цій частині. Тут такий технічний вузол, зроблений якраз е, е, розводка електрики, все підписано, все гарно. Електрокотел, тут іде гребінка і сходи в основі вони е, монолітні. Покажу вам зараз планування другого поверху. Загалом це Білогородка, поруч озеро, триста метрів до зупинки, білий шоколад. Стосовно документів, оформлені окремо правоустановчі документи і на будинок, і на земельну ділянку. Спальна кімната, додатково вивід під встановлення кондиціонера, а це якраз решітки з каміна першого поверху, щоб вам взимку було трошки тепліше від каміну. Ванна і друга спальна кімната. Зараз покажу вам зверху, як виглядає зона відпочинку. Це парковочна зона. І подивіться, скільки багато зелені з вікна. Приїжджайте на перегляд, покажу вам таунхаус і локацію. До зустрічі!